Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В четвертій ранку джерела у розвідці підтвердили, що тільки що ЗСУ нанесли удар, ракетний удар по аеродрому Міллерово. Зокрема, завдяки групам диверсантів вдалося знешкодити 5 російських літаків. Серед них є і стратегічні бомбардувальники, які наносили ракетні удари по українських містах, зокрема на базі аеродрому також були знищені розрахунки «Іскандеру». Джерела заявили, що атаку дронів паралельно атаці ракети здійснили люди з центральної Росії, які виконували завдання в координації з ГУР. Є люди, які в координації з ГУР виконали поставлені задачі, пройшли у центральної Росії, відпрацювали і успішно повернулися відповідно назад. Як і у багатьох інших випадках, ГУР продовжує виконувати завдання, власне, в тому числі й на території держави-агресора, стверджує Юсов. Паралельно з цим, за даними телеграм-каналів, загинув майора Кончаловський, який бив ракетами по Чернігову вчора в 10 ранку. Помста його наздогнала третім. Загинув разом із сином-пілотом у той же час. Місто Чернігів оговтується від чергового воєнного злочину Росії. Вранці 17 квітня ворог завдав масованого удару по цивільній інфраструктурі у середмісті. Попередньо прилетіло 3 ракети. За свідченнями очевидців, спочатку було 2, а згодом прилетіла третя. Від сигналу повітряної тривоги до моменту влучань пройшло трохи більше 10 хвилин. Пошкоджено десятки будинків навколо, заклади освіти та медицини, автомобілі. Кількість жертв та поранених сягнула понад 70 осіб, серед них діти. Це були «Іскандер-К», попередньо 3. Приліт від терористів може бути по центру враження об'єкти цивільної інфраструктури. Головне, що є вбиті і поранені, якщо така буде потреба, щоб у кого вибиті вікна і знищені квартири, щоб тимчасово змогли розміщуватися у таких місцях. Такі місця створені. В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської ОВА. Цей мікрорайон вдруге за 2 роки постраждав від ворожого удару. Перший раз пошкодження були навесні 2022 року, коли загарбники стояли навколо міста і обстрілювали житлові квартали. Вранці близько 9:00 17 квітня деякі мешканці багатоповерхівок ще спали вони, коли відбулася атака на все місто. Вони були вдома, ще з сином в кроваті лежали. Жінка на кухні, потім забігає, дитина під одіялом, ми на підлогу, вікна, двері потріскалися, ми перелякалися, почитали новини і вийшли на вулицю, кажуть Сергій та Юлія, мешканці постраждалого будинку. Крім житла, пошкоджень зазнав освітній заклад, а також райлікарня. Ударною хвилею в ній вибило вікна та двері. Поранень від уламків зазнали чимало людей. Повторно від ворожих обстрілів там пошкоджено одне з відділень. Відомо про 20 постраждалих. Їм надасться допомога. Працюємо із фондами у прибиранні залишків та облаштуванні території, каже Олександр Комлик, начальник відділу з питань цивільного захисту Чернігівської РВА. На місці трагедії оперативні служби розгорнули штаб, а також пункти незламності та психологічної допомоги у прилеглих будинках, організували роботу комісії, які фіксуватимуть пошкодження для виплат компенсації за зруйноване житло. Рятувальна операція тривала протягом всього дня. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.